І знову вас вітає зимове відео в рубриці відвантаження тракторів з мережі магазинів Мотостор. На відео ви бачите трактор Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X, трактор в зеленому кольорі. І цей тракторець також підготовлений до відвантаження до свого покупця. Саме цей зелений трактор їде в Чуднівський район Житомирської області. Тракторець готовий, чекає евакуатор і поїде до свого покупця. До речі, скажу вам одразу, що акція «Чорна п'ятниця» – суперова можливість придбати вигідно трактори в мережі магазинів Мотостор. Але є проблема. Постачальник Д Т З реально виділив дуже обмежену кількість тракторів під цю акцію. І якщо по-чесному, всі замовлення на Д Т З майже закриті. Тому не зволікайте, телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і спробуйте замовити трактори зі знижкою до тисячі доларів. Ну а коротко про цей трактор, щоб ви розуміли. Це тракторець з двигуном один і дев'ять, тут двадцять чотири кінських сили. Ось так по центру колія метр двадцять, передні колеса шість п'ятдесят шістнадцять, задні колеса одинадцять два на двадцять чотири. Тут розбірні колісні диски позаду, спереду колія змінюється з шляхом переставляння коліс, передні противаги вісімдесят кілограмів, і ви бачите, що у трактора вимикач маси вже знаходиться попереду. Це нового зразка трактор. Далі, сидіння в нас з регулюванням жорсткості, нового зразка, посиленого. Подивіться, яка класна гармошка, тобто амортизація суперово зроблена. Ну і коробка тут дев'ять передач вперед, дев'ять передач заднього ходу. Як і будь-який Д Т З п'ятдесят два сорок чотири, тут трактор оснащено цифровою панеллю приладів. Навіска ось ця витримує навантаження у шістсот п'ятдесят кілограмів, є планочка для кріплення номерного знаку, а гарантія на трактори Д Т З складає три роки. Найближчими днями ви також побачите фотозвіти у нас на сторінці у Facebook, в нас в Тіктоці, в нас на YouTube про те, що ось ці акційні трактори по Чорній п'ятниці були відвантажені також у Хмельницьку область, там Віньковецький район, також трактор поїхав і у Волинську область. Це вам інформація для того, що трактори Д Т З п'ятдесят два, сорок чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири дуже популярні, і знижка, яка діяла, а можна вже казати, що діяла в Чорну п'ятницю, просто реально шокувала всіх і всі замовляли Д Т З. Також, до речі, у нас замовили трактор Кентавр двісті сорок чотири С сьогодні.
в таке славне місто на Хмельниччині Базалія. До речі, привіт замовнику, очікуйте доставку, трактор вже в дорозі до вас. Тому, якщо хочете купувати трактор вигідно, звертайтесь в Мотостор, отримаєте не тільки гарантію два роки на Кентавр, три роки на Д Т З, отримаєте обов'язково повний пакет реєстраційних документів, а ще й отримаєте обов'язково підтримку після продажу. Тобто, якщо є якісь питання, ви дзвоните до менеджерів, і ми всі радісно відповідаємо і консультуємо вас по технічним аспектам.